Війна в Україні, а відповідно економічна та емоційні кризи, стали не тільки випробуванням на міцність для кожного окремого українця, але й моментом істини, який виявляє глибинні джерела стійкості нашої нації. У важкі часи, коли здавалося б, що все втрачено, українці демонструють незламний дух, єдність та віру у перемогу. На мій погляд, одним з найважливіших джерел стійкості є патріотизм та любов до своєї землі. Українці борються не тільки за свою свободу, але й за свою ідентичність, культуру та історію.
А наразі проведемо опитування щодо джерел стійкості сучасної молоді. Що для вас означає бути стійким?
Бути стійким – це здатність проходити через труднощі, це також вміння вчитися на помилках і рухатися вперед.
Що є вашим особистим джерелом стійкості у такий нелегкий час?
Для мене джерелом стійкості є люди, які за нас воюють, і також ті, які їм допомагають.
А чи є люди, які мотивують, додають енергії у ваше життя?
Так, в мене є такі люди. Особисто для мене це друзі та рідні.
Що для вас означає бути стійким?
Бути стійким для мене – це в першу чергу дотримувати свого слова, відповідати за свої вчинки та залишатись мужнім в стресових ситуаціях. Ось що для мене поістині бути стійким.
Що є вашим особистим джерелом стійкості у такий нелегкий час?
Ну, своїм джерелом стійкості я можу назвати можливість комунікації з моїми друзями, рідними та отримання допомоги від них.
А чи є люди, які мотивують, додають енергії у ваше життя?
Ну, в наш час я можу назвати саме лікарів. Вони працюють попри все, попри ситуацію в нашій країні, військових, безумовно, та вчителів за те, що залишаються саме такими стійкими.
Що для вас означає бути стійким?
Ну, для мене бути стійким – це якщо навіть щось не виходить, не опускати руки і йти далі до своєї цілі.
Що є вашим особистим джерелом стійкості у такий нелегкий час?
Ну, джерелом стійкості – це віра у нашу перемогу, в наші Збройні сили, так, що ми переможемо, ми сильні та незламні.
А чи є саме люди, які мотивують, додають енергію у ваше життя?
Є такі люди, це на першому місці, напевно, рідні, дідусі, бабусі, мама з татом, ну і, звісно, друзі, як без них.
З отриманих відповідей можна зробити один єдиний висновок. Джерелом стійкості для кожного з нас є люди, близькі, знайомі або ті, хто робить чималий вклад у нашу країну. Ми є один у одного, і це наша сила. Слава Україні!